Ти на каналі Михайла Скрипника.
Друзі, всім привіт! З вами MYKHAILO SKRYPNYK і канал по три де дизайну і анімації. В сьогоднішньому випуску я вам покажу, як створити зеркало в програмі Unreal Engine п'ять. Ну що ж, давайте розпочнемо. Спочатку створимо об'єкт, Shape, куб. Так, я нажму Int, щоб приземлити об'єкт. І зменшуємо товщину. Так, я зроблю десь приблизно ось такий розмір. І тепер створюємо матеріал. Е, заходимо в Content Browser. Тут просто створюємо новий матеріал. Називаємо його, наприклад, M Mirror. Ось так. І двойним кліком заходимо в матеріал. Нажимаємо просто цифру три і ліву кнопку мишки. Ось так. І під'єднуємо до Base Color. Тут вибираємо білий колір. Далі. Тепер створимо Constant Vector один. Е, просто зажимаємо одиницю і ліву кнопку мишки. Ось так. І робимо ще дві таких. Так, першу підключаємо до Metallic, другу підключаємо до Specular і третю підключаємо до Roughness. В Metallic ставимо одиницю, в Specular теж ставимо одиницю, а в Roughness залишаємо нуль. І е, далі тут спускаємося вниз. І Forward Shading ставимо High Quality Reflections і ставимо Planar Reflections. І нажимаємо Apply. Далі, е, поки звертаємо це і переносимо наш створений матеріал на наш об'єкт. Це вже у нас буде зеркало. Як бачимо, зеркало, в принципі, вже відображає, да, об'єкти. Але якщо ми будемо бігати нашим персонажем, то ми нічого не побачимо практично. Тому нам потрібно ще додати один об'єкт, ефект Planar Reflection. Заходимо ось сюди і набираємо просто на клавіатурі Planar, Planar Reflection. Так, ось він з'являється, ми його підіймаємо. Ось він. І ми бачимо, що він теж якби являється як зеркалом. Але нам це поки не потрібно. Нам потрібно його розвернути на дев'яносто градусів, ось так. І тепер помістити його, щоб наше зеркало було внутрі цього планара. Тому давайте його зменшимо.
І зробимо таких практично розмірів, як наше зеркало. Можна трішки більше. Так, ну це наше зеркало, а це наш планар, да? Ну, ось приблизно так. І по товщині теж його зменшимо. Ось так. Розміри ми підігнали. Так, давайте перевіримо ще раз, як відображається наш характер, а наш персонаж, він тут поки і не відображається. Так, і тут ви бачите ще повідомлення красними буквами. буквами. Нам потрібно цей планар ще налаштувати. Заходимо в Edit, заходимо в Project Settings і шукаємо Rendering. Далі шукаємо Global Illumination. Ось. І ставимо тут галочку напроти ось цієї надстройки. Вас попросять зробити рестарт, я б рекомендував сохранитись. Зажимаємо контрол шифт S і зберігаємо наш проект, нажимаємо рестарт. Так, я поки що це закриваю, закриваємо і нажимаємо Play. Дивимось, теж поки нічого не відображається. Заходимо ще раз в Edit, Project Settings, Rendering, Global Illumination. Так, тут галочка в нас стоїть. І тут міняємо Dynamic Global Illumination, міняємо на Screen Space. Так, і нажимаємо Play. Так, щось плохо в нас відображає, навіть хуже, чим було до цього. Так, ну давайте подивимось на наш цей планар. Трошки видвинемо його вперед. І вмикаємо Play.
Все, і зараз, в принципі, працює нормально. Так, навіть не знаю, чому не чітко відображає. В принципі, зеркало, як саме зеркало працює, але трішки не чітко. Але думаю, що все одно цей урок вам прийшов на користь. І якщо так, ставте лайки, присилайте коменти і побачимося в наступних випусках. Пока!
Підписуйся на канал та жми на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски, та став вподобайку.